Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми опинилися у Львові у 1930-х роках. За моїми плечами робочий стіл у кабінеті Святоюрських палат. Тут пахне старими книгами та димом з каміна. Ми тут, щоб зустрітися з людиною, яка пережила два світові конфлікти, численні зміни влади і завжди залишався єдиним та нездатним захисником свого народу. Хто він, запитаєте ви? Граф, що відмовився від аристократичного роду заради чернечої ряси. Митрополит Української греко-католицької церкви, який керував нею понад 44 роки. Меценат, богослов та будівничий нації, який заснував Національний музей та підтримував українську культуру. Праведник народів світу, який рятував євреїв під час Голокосту. Ваше Преосвященство, дозвольте подякувати за цю надзвичайну можливість. Для багатьох поколінь українців ваше життя є взірцем мудрості, відваги та служіння.
Щиро вітаю вас! Радію можливості поговорити про те, що дійсно має значення. Моє життя, як і життя будь-якого християнина, це лише відповідь на Божий поклик.
Ви походили з видатної аристократичної родини, мали всі можливості для світської кар'єри. Що спонукало вас, як графа Романа Шептицького, обрати чернечий сан та зректися світу?
Усе вирішилося у тиші серця перед Богом. Світська кар'єра могла дати мені вплив, але я відчув, що лише в служінні Богові та Його церкві зможу реалізувати найбільший вплив, такий як духовний. Покликання до монашого життя, до чину святого Василія Великого було не зреченням, а набуттям справжньої свободи. Я прагнув віддати Богові не частину свого життя, а його повноту, увесь спадок і здібності, щоб вони служили справі українського народу і єдності церкві.
Ваше митрополиче служіння припало на часи неймовірних випробувань, світові війні, зміни режимів, переслідування. Як вам вдавалось зберегти віру, оптимізм і, головне, захищати свою паству?
Це були важкі часи. Ключем до стійкості для мене була тверда віра у Боже провидіння, навіть коли людські обставини здаються безнадійними. Я завжди пам'ятав, що пастир не має права залишити своїх овець. Моїм завданням було бути мостом між Сходом і Заходом, між нацією і владою, між минулим і майбутнім. Я використовував кожен свій вплив, кожне своє слово, щоб захистити людське життя, чи то євреїв від Голокосту, чи українських інтелігентів від репресій. Ми не могли зупинити бурі, але ми мусили створити в церкві прихисток для душ.
Ви були не лише духовним лідером, меценатом української культури та мистецтва. Чому ви надавали цьому таку велику вагу?
Церква і нація – це одне тіло. Не можна любити Бога і не любити свій народ. Культура, мистецтво, освіта – це душа нації. Без них народ, навіть вільний, залишиться бідним.
Я вірив, що наш народ має великий духовний і творчий потенціал. Моя місія була допомогти цьому потенціалу розквітнути, щоб українська думка, українська ікона, українська пісня зайняли гідне місце у світовій скарбниці. Створення Національного музею було актом віри в нашу майбутню державу.
Багато хто ще за вашого життя називав вас праведником. Як ви самі розумієте святість? Що, на вашу думку, є найбільшим даром, який ви отримали?
Святість – це не привілей обраних. Це покликання кожного християнина. Це не про здійснення див, а про постійну, безкомпромісну любов до Бога і ближнього. Моє найбільше чудо, якщо так можна сказати, це була можливість служити і любити. Святість – це не про те, скільки молитов ти промовив, а про те, наскільки ти зумів перетворити своє серце на джерело милосердя для тих, хто цього потребує. Це коли ти бачиш Христа в обличчі кожного, хто страждає. Найбільший дар, який я отримав, це дар відповідальності за церкву, народ, за кожну душу. Я намагався бути добрим батьком, а батьківська любов, вона завжди свята.
Яке ваше головне послання для нас, що живемо у ХХ столітті?
Не бійтеся майбутнього, але будуйте його на вірі. Пам'ятайте про два головні стовпи. Перше – це єдність церкви. Боріться за єдність, моліться за неї і працюйте над нею. Церква має бути єдиною, щоб бути сильною. Друге – це державність нації. Любить Україну не словом, а ділом. Працюйте, навчайтеся, жертвуйте, донатьте на ЗСУ. Несіть світло Євангелія у кожен куточок суспільного життя. І завжди пам'ятайте, що Бог є любов. Почніть кожен свій день з акту любові до ближнього, і ви вже на шляху до святості.
Ваше Преосвященство, ваші слова – це справді заповіт для всіх нас. Щиро дякую за цей час.
Нехай Господь благословить вас і усіх, хто прагне правди і миру. Амінь.
На цьому наша уявна, але така глибока розмова з слугою Божим митрополитом Андрієм Шептицьким добігає кінця. Ми дякуємо за цю нагоду доторкнутися до його мудрості. Слова митрополита Андрія про віру, єдність та невтомну любов до ближнього і сьогодні залишаються актуальними і заповітом для кожного з нас. Нехай його заступницька молитва та благословення супроводжують нас. А я дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!